Привіт, друзі! Ми розпочинаємо четверту частину нашого навчання. Сьогодні ми будемо вивчати кольори на англійській та українській мові. Це червоний, а по-англійськи red. This is red. In Ukrainian it's червоний. Це помаранчевий, а по-англійськи orange. This is orange. In Ukrainian it's помаранчевий. Це жовтий, а по-англійськи yellow. This is yellow. In Ukrainian it's жовтий. Це зелений, а по-англійськи green. This is green. In Ukrainian it's зелений. Це синій, а по-англійськи blue. This is blue. In Ukrainian it's синій. Це фіолетовий, а по-англійськи purple. This is purple. In Ukrainian it's фіолетовий. Це чорний, а по-англійськи black. This is black. In Ukrainian it's чорний. Це білий, а по-англійськи white. This is white. In Ukrainian it's білий. Це блакитний, а по-англійськи light blue. This is light blue. In Ukrainian it's блакитний.
Це рожевий, а по-англійськи pink. This is pink. In Ukrainian it's рожевий. Це коричневий, а по-англійськи brown. This is brown. In Ukrainian it's коричневий. Це лаймовий, а по-англійськи lime. This is lime. In Ukrainian it's лаймовий. Це золотий, а по-англійськи gold. This is gold. In Ukrainian it's золотий. Це сірий, а по-англійськи gray. This is gray. In Ukrainian it's сірий. Це темно-синій, а по-англійськи navy. This is navy. In Ukrainian it's темно-синій. Це лавандовий, а по-англійськи lavender. This is lavender. In Ukrainian it's лавандовий. Це пурпуровий, а по-англійськи magenta. This is magenta. In Ukrainian it's пурпуровий. Це кораловий, а по-англійськи coral. This is coral. In Ukrainian it's кораловий. Це бірюзовий, а по-англійськи turquoise. This is turquoise. In Ukrainian it's бірюзовий. Це бордовий, а по-англійськи maroon. This is maroon. In Ukrainian it's бордовий.
Це бежевий, а по-англійськи beige. This is beige. In Ukrainian it's бежевий. Це вугільний, а по-англійськи charcoal. This is charcoal. In Ukrainian it's вугільний. Це кремовий, а по-англійськи cream. This is cream. In Ukrainian it's кремовий. Це індиго, а по-англійськи indigo. This is indigo. In Ukrainian it's індиго. Це янтарний, а по-англійськи amber. This is amber. In Ukrainian it's янтарний. Це сріблястий, а по-англійськи silver. This is silver. In Ukrainian it's сріблястий. Дякую за увагу! Зустрінемось в наступній частині п'ятій. Тема професії. І не забудь поставити лайк та підписатись на канал.